Пустіть, там якась жінка прийшла моїй мамі. Я не хочу грати. Я нікому не відкриваю двері. Чек. Хто так теж робить, ставте лайки. Чесно, ставте лайки, хто теж так робить. Это хатка. Это хатка зломана. І чесно, я один подарунок. Я можу один подарунок скати. Чесно, хочете? Так. Які? Отакі? Ні, я не можу. Чесно, сряхту я все викликаю. Тета, это вона не Україні живе. Я в Україні живу. Чи хто знає, то я. Ви бачите себе, я бачу мене. Чого я не можу все тут? Просто там вона терта. Вона не в Україні живе, вона в другій землі живе. Я маю поїхати. І нас тут В'єтнам, ми маємося. Щось біленького. Это лайк. І можете пойти лайк, я знімлю там одне відео, як я живу тете. Я один день там поживу і один ніч. Да-да. І в мене не рана. Криса. Чек, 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 чек. Чек, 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 чек. Пока.